На Хмельницькому базарі скупилася жінка. Торба з лахами в руках, макова начинка, ледь запхалася в автобус біля Катіона. Волочиськ один, без дачі не треба талона. Їде жіночка в притирку. Всі, як на дебатах, спішно хочуть щось цікаве сказати, спитати. Прислухалась зліва молодь щось про дискотеку. Справа, справжні, як сакали, про ліки і аптеку. На сидінні чоловік в чорному і жінка. Він серйозний і поважний. Вона, як картинка. І підслухала вона їх шепіт розмову Десять свічок поставите і прийдете знову. Все пройде і новими фарбами вам життя заграє. Мене не одна людина вже добром згадає. Струми в руку тій красуні якийсь папірець. «Дійте, — каже, і не зводьте життя на нівець. А жіночка, що з базару на вус намотала. Десять свічок щонеділі в церкві купувала. Не змінилося життя ні сяє, ні гріє, як раніше до свічок, ледве-ледве тліє. Якось їхала в Хмельницький. Той пан в дітей в чорне, вона гепнулась сидіння, що поруч проворно. Отче, я колись підслухала, ви пораду дали, свічки ставити по десять. Помогти ж би мали. Чи то я вже така грішна, чи в чому причина? Чи не той патріархат, відповів мужчина. Не священик я, а лікар. Ви пожартували. Гінеколог не ті свічки й не туди вставляли. Одне добре, в церкві ставили. Не буде убитку. Було б гірше, якби вставили в свою маргаритку.